Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати так званих виборів на болотах. Е, проговоримо заяви Путіна, який лякає Третьою світовою, закинув заявочку на проведення мирних перемовин. А, ну і загалом він сказав, що буде продовжувати війну. Трамп зробив свою заяву по війні, що якщо він стане президентом. Ну і, власне, давайте пройдемось по цифрах так званих виборів. Все це проаналізуємо швидко, якісно і результативно, але спершу підписка на канал. Це надзвичайно важливо для того, щоб витискати російські наративи, але щоб вони не витиснули нас, потрібно підписуватися. У вас більше мільйона українців, які дивляться цей канал. Але росіяни понижують видачу, атакуючи нас ботами і тролями, цілими фермами атакують, і в якийсь момент я можу зникнути в ваших екранах. Тому, будь ласка, підпишіться прямісінько зараз. Друге, нам залишилось порядка сімдесят тисяч гривень, щоб закрити збір для Хартії. Хлопці і дівчата воюють на Лимано-Куп'янському напрямку, ми їм хочемо купити систему РЕБ, захист, який буде їх протектити від еф пі ві дронів, що надзвичайно важливо. Добиваємо цей збір, маленька пауза і почнемо новий, бо у нас вже просять інші хлопці і дівчата по інших не менш гарячих напрямках, тому треба допомагати. Поїхали. Російський диктатор Путін дуже радіє, тому що в нього вісімдесят сім з половиною відсотків рейтингу. Що це означає? вісімдесят сім і п'ять – це найбільше із того, що мав Путін. В Путіна було і шістдесят три, в Путіна було і сімдесят з хвостом, але вісімдесят сім і п'ять не було. Ну, це типу натяк на дев'яносто відсотків, а дев'яносто – це натяк на сто відсотків. Ну, <clears throat> ви, ви, вибори бувають різними. Наприклад, в африканських республіках є диктатори, які в Гвінеї, наприклад, які обираються по сорок років і стабільно отримують дев'яносто відсотків. До цього прийшов і Путін. Але чим важлива ця цифра? Це значить, що росіяни підписалися. Явка шістдесят плюс. Так, ми не віримо ні в явку, ні в цифри, але ніхто нічого не зривав. Вибори не зривали. Після смерті Навального його команда стала в чергу, щоб проголосувати. Вони кажуть, це така форма протесту. А ми кажемо, ви лохи, ви раби просто. Що значить стати в чергу, щоб проголосувати? За кого? Ніколай Харитонов, Комуністична партія Російської Федерації, Владислав Даванков, Нові люди, чи Леонід Слуцький, ел де пе ер, це типу новий Жириновський. От за кого з них ви віддавали свої голоси? Тисячу бюлетенів написати за Навального? І що це дає?
Перекреслити, і що це дає? Великі мільйонні мітинги могли сколихнути Путіна. Російська опозиція вкотре зливає вибори. Вони раби, вони стали в чергу, як барани, і голосували. Потому що приїдуть і в ЗАГС заберуть. Слухай, а де в тебе в Лондоні куди заберуть? Чи в Берліні, чи в Ризі? В Барселоні так само стоять як овці, просто дивляться, як баран на нові ворота. І що далі? Мы пришли в одно время, стали в одну очередь. І ви голосували за Путіна, ви легітимізували його перемогу. Замість того, щоб її зірвати, щоб його принизити і зробити все можливе, щоб можна було сказати, що він нелегітимний. А ви пішли і проголосували. Це раби. Нема в Росії опозиції. Це перше. Друге по результатах. Е, ну, ви зрозуміли, комуніст взяв чотири відсотки, Даванков три вісімдесят сім і Слуцький лідер по відставанню три нуль три. Жалко, нема Ксенії Собчак, їй завжди теж давали третє-четверте місце. Дуже вона любила брати участь в виборах, гроші давала, але зараз Путін каже, ні-ні-ні, будуть одні мальчики. Це така спеціальна гра. От, але дивіться, що важливо, росіяни підписалися під геноцидами. Не зірвавши ці вибори, вони сказали, так, ми підтримуємо Путіна, який напав на Україну. Ми підтримуємо все те, що він там робив. Так само, як було після Грузії дві тисячі восьмого. Вони проголосували за нього. Обравши знов Путіна, вони підтримали цей курс. Ну і, власне, після обрання Путін вийшов і сказав, перше, буду воювати далі. Друге, спроба створити в Україні так звану санітарну зону. Санітарна зона, щоб ви розуміли, це захватити країну, мільйонів десять вивести на концентраційні табори, а решту, які будуть мовчати налякані, використовувати як пушечне масо у разі нової війни. Ось це просто як перекладається красиве слово санітарна зона. Нічого красивого там немає. Санітарного теж. Це те, що робили е, фашисти. Це чисто фашистські інструменти. Те, що вони закупали зерновози, щоб вивозити звідси зерно, це підтвердження того, що готують геноцид в, умо... в разі захвату України. Ось це вам теж для розуміння переклад ось цих диктаторських путінських слів. Друге, що він сказав, чи точніше, третє, санітарна зона і війна, так? Третє, що він готовий йти на мир, так званий, але не тому, що в Україні завершуються набої, і не тому, що там хтось нього просить. Він хоче встановити тут свою окупацію.
І це е, якраз таки історія для наших переговірників, які зараз вже і в Франції починають говорити про мирний трек, а давайте в Олімпіаду ви сядете, поговорите. Про що торгуватися? Як там кажуть? Давайте врятуємо три мільйони життів. На концентрацію повезуть не десять мільйонів, а сім, скаже Червоний Хрест. Скаже, дивіться, як це вигідно. Ви рятуєте цілих три мільйони людей. Замість сіми, замість десяти вб'ють тільки сім. Це ж вигідно. Ну так же говорять наші західні друзі. От, тому зараз треба розуміти, яким чином світ має не визнати Путіна. Перший має включитись президент і сказати, що ми не визнаємо вибори по всій території. Друге, Верховна Рада дала штангу і проголосувала за невизнання виборів на окупованих територіях. Неправильно. Треба по всій Російській Федерації не визнавати вибори і не визнавати Путіна. Ось це позиція. Зараз обдзвонювати всіх міжнародних лідерів Макрона, Шольца, Сунака, Байдена, всіх сідати на телефон, як в перший день війни, і казати, не визнаємо цю лису смердоту як президента. Тому що е, придумувати, що він має бути легітимний, щоб що? Щоб з ним е, підписувати мирні угоди, які окупація і фільтрація вбивства мирного населення? Чи газові контракти ви хочете з ним підписувати? Кажіть, кажіть, давайте говорити. Західні лідери повинні на це питання відповісти. Тому що вони думають, що ну, вибори так вибори. Ні. Якщо ви його легітимізуєте, то ви, як оці сліпі барани росіяни, йдете його і підтримуєте. Значить, ця кров на ваших руках теж. Не можна визнавати сьогодні ці вибори. Не можна. І зараз треба всім світом об'єднуватися. Хай нього визнають тільки там найближчі диктатури Ірану і Північної Кореї. Все. Що ми повинні зрозуміти? Ці вибори – перелом для нього. Росія перетворюється в Північну Корею навіть гірше. І якщо раніше там Німеччина могла щось продавати, то зараз все, крапка. Так само наші друзі, і Азербайджан, і Казахстан, друзі, просинайтесь. Просинайтесь, це вже все, це не то, що було в дев'яностих чи двохтисячних. Він військовий злочинець, вбивця опозиції, напад на Україну, фейкові вибори, там нема кого визнавати. Будете торгувати з ним пральними машинками, щоб він чіпи доставав, будете разом зі всім цим мотлохом відповідати. Бо ви стаєте співучасниками. Ось це важливо.
Далі, дивіться, вийшов Трамп на сцену, молодий, красивий, самозакоханий, і каже, що <laughs> сподівається, що він не буде вирішувати питання допомагати Україні зброєю чи дати Путіну її окупувати. Ну, на Fox News, до речі, дивно, тому що це лояльний завжди був до Трампа телевізійний канал. Ну, вони запитали нього, типу, а що ви будете, Україні зброю чи хай окупує Путін? Дивно, бо Fox супер лояльний до Трампа. І Трамп, як старий лис, теж Fox, ну от, рижий, красивий такий, <laughs> сказав, що, ну, почав ухилятися. Ну, от, сподівається, що до цього не дійде, і що до того часу, поки він візьме на себе повноваження президента, пройде багато часу, більше дев'яти місяців. За його словами, для війни і політики це вічність. Ну, з <laughs> орієнтацією часу в війну і в політиці, я думаю, ми з ним точно погодимося, але не погодимося з іншим. Чому Трамп боїться давати зброю? Трамп, який перший дав нам джавеліни, Трамп, який перший почав давати зброю ще тоді, ну от чомусь боїться. Але в той же час він говорить, ну знову ж таки, ви можете це поставити під сумнів, я точно ставлю, про те, що якби він був президентом, Путін би не напав. І, типу, Байдена Путін не боїться, напав при Байдену. Я скажу інше, давайте перефразуємо цю фразу і донесемо її через нашого президента, через наших політиків чи дипломатів Трампу. Якщо через тебе він не напав би, то давай через тебе ми цю війну завершимо, але не на путінських умовах, а на умовах бравадної республіканської партії, бравадних Сполучених Штатів. Давайте так. Тому що злити державу можна, але потім посипеться вся Європа. Ну і, власне, про посипеться вся Європа Путін сказав, що Третя світова. Якщо Росія починає битися з НАТО, то Третя світова. Зрозуміло, що це погроза Шольцу. Типу, дасиш ракети, ну, типу, як картковий будинок буде сипатись, дасиш Таурус, вони стрелять по нас, ми стрелим по вас, і Третя світова. Е, мені здається, вона вже йде. Ця Третя світова є вісь зла, це Росія, Іран, Північна Корея, три країни. До речі, ви помітили, як Куба і Сирія відповзли, типу, ну вас подалі, кончені, психовані диктатори. І ці дві країни відповзли. Сирія інколи ще відкриває рот, але не дуже часто. Куба взагалі сказала так, нам до вас максимум, що ми можемо допомагати, це не снарядами, а кубинськими сигарами. Ну от, і відповзли. Ну і Путін каже, що буде Третя світова. Ми вважаємо, що вона вже йде. Просто наша сторона в гру чомусь нормально не включається. Поки що ми спостерігаємо, ми зараз, як Британія в Другу світову, одні б'ємося, вимагаючи в друзів, партнерів і союзників нам допомогти.
Відповідь на запитання, чи можливий повномасштабний конфлікт Росії і НАТО, я думаю, що все можливо в сучасному світі, каже диктатор Путін, нелегітимний президент Росії. При цьому російський диктатор заявив, що навряд чи в цьому хтось зацікавлений. Зрозуміло, що всіх, що це за один крок від повномасштабної Третьої світової війни. Тут треба президентку Естонії згадати, яка сказала, що Путін сам реально боїться війни з НАТО. Він розуміє, що його порвуть на шматки. Нікого зі старих союзників по Другій світовій війні на його стороні не буде. Китай теж не зацікавлений в стратегічній перемозі Росії. Китай зацікавлений повертати свої території, все, що над Маньчжурією і далі. Те, що Росія загребла в Другу світову війну, типу в японців, але ж японці де брали? Окуповане китайське. Ну, от тому Путін боїться війни з НАТО і саме тому зараз піднімає ставки війни з НАТО. Типу, а це ж Третя світова. Ви ж теж не хочете Третьої світової? Давайте тоді це не робити. Путін загалом після так званого обрання, бачите, зробив кілька одразу військових заяв. Насправді обставляється тим, що давайте не атакуйте, давайте не, не ескалюйте самі, але визнайте старі окупації. Зрозуміло, що Україна цього не допустить. Ми не те, що не визнаємо окупації, ми тебе не визнаємо як президента по всьому світу. Це зараз найголовніше завдання, яким повинні зайнятися наші дипломати. Друзі, в мене футболка, яка намальована і куплена вчора на виставці Алли Горської, яка називається «Буревій». Це українська художниця, дисидентка, яку вбила кремлівська машина і просто зарубали сокирою. Зарубали її свекрак, до якого вона поїхала, і просто відтяли голову і викинули тіло. Ось так було в сімдесятих. І так кремлівська машина билась з нами. І дуже класна виставка в Українському домі. Хто знаходиться в місті Києві, підіть. Підіть і подивіться, і зрозумієте, що боротьба українців проти росіян триває вже дуже давно. На то, наскільки красиво вона показувала українців, українських письменників, українських поетів, яка прекрасна картина «Київські князі», яка перегукується з козацтвом. Такі бравадні, красиві українці з великими-великими руками, потужними і сильними. І згадайте, як завжди намагалися принизити російські так звані культурологи, любителі руської літератури, що ми такі недолугі, що ми такі сільські, і мова в нас не така, і все в нас не таке, і зовнішність в нас не така. Ну, а то Горська якраз таки показувала нас величними і красивими, якими насправді ми є, і ця війна це показала. Але крім того, що Горська була художницею, Горська ще і була надзвичайно великим захисником прав людини. Саме Горська з іншими правозахисниками, в тому числі і великими поетами-письменниками, знайшли Биківню, яку намагались забути, яку намагались затерти, казали, що це фашисти розстрілювали незгідних з радянською владою українців. Від тридцяти до п'ятдесяти тисяч закопано між Києвом та Броварами під, під містом е, українців, і вона це знайшла і під, намагалась піднімати через міську раду, через інше, але їй сказали: пиши заяву, що закриєш рота. Вона цього не зробила, після чого її знищили. Суперталановиту українську художницю, яка, якби жила зараз не в Радянському Союзі, то точно б отримала б свою Нобелівську премію, точно б була б визнана в світі і як художниця, і як правозахисник. Правозахисниця. І дійсно ця історія дуже сильна, тому, будь ласка, підіть, подивіться, я більш ніж певний, що ви дізнаєтесь багато нового і зрозумієте важливість нашої перемоги. Друзі, донат для Хартії попрошу, дозакриваємо мільйон, потужна цифра. Менше ніж за тиждень ми з вами збираємо мільйон. Це гарна швидкість. Я думаю, багато хто з, з зовнішніх тих, хто не підписаний на наш з вами канал, нам позаздрить, бо ми з одної сторони боремося з російською пропагандою, з іншої сторони допомагаємо нашому фронту, купуючи дрони, реби, медицину і все те, що потрібно. Е, ну і підпишіться. Підпишіться прямо зараз під цим відео, чорна кнопка «Підписатися». Не бійтеся це зробити, це дуже просто та швидко. Будемо витискати російські наративи. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!